Доброго дня! З вами сьогодні Юлія, і зараз хочу вам розповісти про посилку з рослинками, які ми отримали для висадки на дачі. Оскільки листопад виявився теплим, ми вирішили, що поки є можливість, потрібно саджати. Замовляли на цьому сайті перший раз, називається він Бережнюки, і зараз покажу, що ми отримали. Ось так посилка була спакована, в принципі непогано, усе доїхало в досить гарному стані. У замовленні були рослини не лише для дачі, але й для висадки біля будинку. Наприклад, цей офіопогон, який моя мама давно хотіла придбати. Також ми придбали два нових сорти седумів. Ось так виглядають вони. І також придбали коничник гостроквітковий, або війник по-іншому. А для дачі придбали три ялинки. Перша з них ялина колюча Royal Blue. Ось вона на відео. Наступна ялина звичайна форманьок. Вона йде спадаючої форми, буде стелитися дуже гарно. І ще одна блакитна ялина називається Misty Blue. Ми вирішили, що буде дуже гарно, якщо на дачі висадити великі блакитні ялини як акцентні рослини.
Посадили першу ялинку на дачі. Блакитна має бути. Будемо тут якусь клумбу робити потім. Ось така буде ялиночка рости.
Ділянка на дачі у нас знаходиться під нахилом, а тому ми будемо робити такі сходинки, тобто усі клумби будуть йти ярусно. Ну ось біля паркану зараз видно, що ми вже робимо такі ніби сходинки. А біля компостної ями ми висадили два деревцята буску, який раніше ріс у нас на дачі. Не знаємо, чи він виживе, досить в поганому стані був, але сподіваємося, що прийметься. Ось він зараз на відео. І також висадили чотири кущики гортензії деревовидної білої. Вона під вишнею росте, ми розділили і вирішили, що тут буде гарна стінка, яка буде прикривати цю компостну яму.
Також перенесли на дачу багато півоній, висадили їх тут під парканом і розсадили злакові рослинки. Нам дуже подобаються вони, тому ми хочемо їх вирощувати, можливо, на продаж або на розсаду для себе. Тут висаджена вівсяниця сиза та райграс бульбоносний. А далі ще є декілька кущиків імперати Red Baron. А на основній передній клумбі ми висадили молочай мертолистий. Ми забрали його з нашої ділянки біля будинку. Він дуже прикольно цвіте, покажемо обов'язково навесні. Далі висаджена ялина спадаюча фарманьок. Одну гілку будемо піднімати на штамб, дуже цікаво виглядає. Потрібно, звичайно, ще повикопувати бур'яни, але руки не дійшли в цьому сезоні, вже будемо навесні цим займатися. А тут висаджена друга блакитна ялина сорту Royal Blue. Хочемо, щоб вона виросла велика-велика і мали змогу її наряжати на новорічні свята. А ось тут хочемо зробити таку невеличку стінку із різних сортів седуму. Вона буде відгороджувати ось цю доріжку, яка веде до стовпа, там вимикається електрика. Ось такий вигляд мала наша дача в першій половині листопада. А далі буде.